Друзі, всім привіт! Другий день турніру. Дивимося, що у нас тут. Оборона в А. Ясно. Погнали далі. Так, ну, в принципі, нічого міняти я і не збираюсь. Бля, такі персонажі поломані. Мені аж серце болить за ті ефірки. У мене їх не вистачає, а тут щось я за ефірки задумався і не подивився. Чи може там кращі ходи були? Ну ладно вже. Раз сходили, так сходили. Ну, десь фіолетового б знайти. О, є. Давайте четвірочку зробимо. Ага, спочатку цим, потім цим. Пу-пу-пу. Так, ну це така команда простенька, в принципі. Зараз мені як засандалять якогось рейдбоса, що буду плакати. Ну, погнали. Видно, я ще не доріс, <laughs> щоб мені оборони з пеньками давали, да? Так, давайте так. Ну, все одно треба ще один жовтий. О, він, в принципі, він є. Якщо бомбочкою так от його рвануть. Так, Дуня нам реген, ми його зараз переб'ємо, правильно? Правильно, ми його перебили. Далі, далі, далі. Давайте ще понагліємо. Так, а це, мені здається, було зря, що ми понагліли.
Так, пеньок, моя черга. Скільки там ця сліпота? 5%. Ну, такое собі. Так, цього, цього, цього і цього. Давайте хильнемося. Да. Цим Джолі добре замідло від пенька перебивати. Ну, але зріз атаки, в принципі, без діспейла ти нічим не забереш. Та ладно. Так, ну давайте червоні, жовті. Да, зелених. Зелені не грають, на тобі купу зелених. Купу зелених. Давайте щось тут. Угу. Так, і жовті зберемо. Фіга себе вони тикають. Чо, оборзели? Давайте фіол з червоним заберемо. І почнемо. Тик, тик, тик. Майже всіх. Майже всіх. О, може Бастера поміняти от з Вакасом. Бастер і де цей Вакас? Щоб він міньйончиків накидував, я про міньйончиків геть забув. Так, ну тут вже трошечки посимпатичніша оборона. Не знаю чому, але мені хочеться цю п'ятірку зібрати. Так, трієчка. Так, мені фіолетової трійки мало. Давайте так. Так, пеньок, держись там. Та ну. Ну це ж не на посиленні, блін. Чого вони так б'ють больно?
Так, ладно, червоні давайте. Нас нам атаку зріжуть. Може, я трохи не туди зрізав. Ну ладно. Блін, странно, як він вижив. Так, давайте сюди. Сильно падло підпалило. Так, ладно, тепер сюди. Так, пеньок, рятуй. Дякую. І Гунар. Гунар. А, це він мені буде броню різати. Ну, фіг з ним. Ого. Давайте з червоними його заберемо. Там, кстати, як ту жовту убити, оцю от, вона ману накине, Агнес. Так, давайте це діло поправимо. Червоний підтягнемо. Давайте туди, там пеньок. Так, раз, два. Ну і все, квасіра можна навіть не боятися. Тоже хотів би квасіра якогось зламати, Йокін-Мокіна свого зламати. Але ж жлоблюся. Жлоблюся, тому що п'ятірок треба зламати. Ой, куди я зайшов? 51 місце. Навряд чи нас зараз тут покажуть. Ну ладно, не буду я того чекати. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.